Зараз без 15 6. І втора партія моїх каш готова. Бо зараз 6 часов приїде Саша і забере. 48 баночок я наварила. Слава тебе, Господі. Повезе хлопцям. Друзі, добрий, придобрий усім ранок. Да, і кекс здоровкається з нами всіма. Да, мій красунчик. О, ти мій хорошенький. Да. Щас я прийду і тобі дам сніданочок. Подоїмо ласуню. Так що чекай. От скажіть мені, друзі, чого так? Ніч пролітає так швидко, а день такий довгий. <laughs> Наче одна мить пролетіла ніч. Вроді тільки лягла спати і вже ранок. Нас зустрічає сонечко, на дворі гарно, тепленько. Пташки співають. От. Маки наші розпускаються. От така красота. Вже дивіться, і другий кущик. Дивіться, який він, як вони сразу цей, із бутончиків, ще й бутончики, воно, бачите, на цвіточках. І пом'яті, пом'яті. А тоді, дивіться, неначе їх хто погладив, розгладив. Дивіться, це вже вчорашні, а це сьогоднішній другий кущик. Я ж вам показувала, ще були тільки бутони, а вже ось сьогодні розквітне. Краса наша. Так що пішла, і ягодки теж. Ягодки теж вже набирають силу. Багатенько їх буде. Смачні, будемо смакувати. Ну, а я йду на свій пост <laughs> доїти корівоньку нашу, що вона нам сьогодні зранку покаже. Чи дасть молочка, чи може бути й мало. Ну, це таке. Після гульбищ. <laughs> Вчора не було, друзі, інтернету, так що сьогодні відео може вийде аж два. І вчорашнє, і сьогоднішнє. Не було в нас домашнього чогось інтернету ввечері. І оплачено, і все, бо ми з першого числа оплачуємо. Не знаю, ну, в нашій країні, ви ж знаєте ж, в зв'язку з цими подіями, то що хоч може бути. Так що нічому не удивляємося. А йдемо працювати далі.
От така краса. Катіна корова вже на низу. От, сонечко вже високо. Вже чуть-чуть на сьому. Бо поки Сашу відправили з кашами. Так що все в порядку. Так, я вернулась назад, подоїла коровку. Чоловік повів корову далі сам. Ось якісь бур'яни. От. Бо в мене сильно болить нога, йду хромаю, він каже, іди назад. Якось уже сам дожену. А я зараз буду, ось я приніс молочко, поставила, я зараз буду порати своїх курей, собаку, курчаток, ну, в общем, всіх. Потихеньку буду зараз. І треба готувати щось снідать, бо нема нічого снідать. Ну, в общем, потихеньку будемо працювати. Оце вже наші огурчики з нашого огорода. Так що вже смакуємо. Будемо сьогодні їсти на сніданочок. Так, ось я варю заново сир. Став мій вже згусток, ще зараз 5-10 минут і буду розрізати, розмішувати. А ще я зробила отакий ось заміс з куриного філе, рублені котлети. По-бистрому ріжеться мелко курине філе, додається чесничок, вбила 2 яйця, трошки муки, спецій до м'яса, перчику. Все хорошенько вимішала, як на оладки, і буду жарити. І буде дуже смачне, а потім в каструльку ще протушу. Буде нам на обід. А чоловік пішов сапати картоплю. Набрали води в балії, будемо садити вечором розсаду. Ось, а він пішов, хоч трохи посапає картоплі. Оце ж так, нічого не успіваємо. Аби хтось їсти варив, <laughs> я б усе робила, а так, ще ж треба щось і їсти наварити. Ну добре, працюємо. Ось так я жарю наші рублені котлетки. Смажаться вже в мене вони. Ось уже приготувала я сир. От десь муха тут залетіла, бо набирали воду. Це ж хлястиком ніяк не можу її впіймати заразу. От. І оце сир мій, зараз буду вже його перекидати. І оце так все за одним, бігом, галопом, бігом, галопом. А время вже 10:45. Так, отож показувала на обід вам нажарила рублених котлеток, нажарила я сирників ще. І прибігла до чоловіка і ще ось просапала сталочку картоплі.
І того ми просапали вже 6 ставок, осталось нам ще 5. Ну і буряки. Це саме те, що я дуже люблю. <laughs> Пішли ми вже обідати і по корову. Це ж так квітнуть маки, така краса. Вже перві осипаються. Вони 2 дня і все. Слідущі тоді розцвітають, слідущі, ті осипаються. Вони довго не квітнуть. Ну, але дуже гарно. Дуже гарні квіти. Дуже люблю маки. У нас в Криму, де я жила, селище називається, зветься Червоний Мак. Так там всі поля в маках, така красота. Зараз не знаю, я бачила останнє відео, то там поля не сіються. А раніше це було. Поля всі засіяні і всі квітнуть маками. Ну, вони не маками засіяні, а пшеницею, там, рожю. І оце ж маки. Ой, краса. А ромашкові які поля. Та це я не можу передати, яка краса. Так сумую, так сумую. Ой. А бабусі ось цвітуть різнокольорові волошки. Ось сиренєва, голубенькі, красиві. Дуже гарно. Ось сокирки ці тут. Красиві які сокирки. Дуже гарно. Скоро розочка буде воно квітнути. Випустила. Ось волошки. А мак щось один. Мак один, а розочки ось вже скоро. Треба. Тлі не видно. А, тлі повно, треба бризкати. Треба казати чоловікові, хай бризкає, і в нас вдома побризкає. Тут щось пов'яли верхушечки. А мак один. Ну, теж квіт. У неї великі, це ж я одне її відкопала собі маки. От. Так, ну тут висадила ось, чоловік носив воду, висадила помідори, а нижче перце отут туди. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть на шесть, 36, і там, ну, десь 40 перців є. 40 кустиків хватить. Дай Бог, щоб вони поприймалися. Ось ось перчики, бачите? Оце перчики. Отак перчики. А це ось помідорики. А помідорів раз, два, три, п'ять, шесть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Сім на шесть, 42. 42 кустики. Так що це на бабусиному городі. А там ото латочка пуста, посажу два чи три рядки кабачка соусну. І все.
І будемо завтра сапати далі картошку. А зараз іду на свій город досаджувати там помідори. Так що пішла я. Забираю тачку, все висадила. Так, друзі, досадила я помідори до краю. І там посадила 11 штучок у мене гіркого перцю над стежечкою там. Там сіяла я квіти, але мої внучки благополучно їх посапали. Ну нічого. Головне, посапали. І висадила отам в краю. Трошки в мене остались баклажани. Я їх замучувала у яди. Думаю, може, жуки не будуть сразу жрати. Ось все, посадила. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, 16. 16 баклажанчиків тут ще посадила. Хай ростуть. Може ж таке ж щось дасть Бог. Щось уроде. Тут ще ось три кущика помідор. От. І тут тоді оце зніму як пленку з теплиці, або й завтра ще просадю рядок, тут треба копати лопатою, ще рядок помідор. Бо розсади в мене валом. Ну, хватить, я не буду багато садити. Бо вічно потім з цими помідорами, дасть Бог, уродять, не знаєш, куди діватися. Отак ось моя капустка відкрита. Зараз я її полью. Ну, от. От така вже, от така ось головочка вже скоро будемо ласувати. В общем, а там у бабусі на городі геть менше. От наскільки агроволокно сприяє росту рослин. Ось такі тут помідори всі в цвіту. Ось дивіться, вже бачите, висять помідорчики в мене. Ось помідорчики вже висять. На кожному кущику вже є помідорчики зелененькі. Так що ті ще тільки посадила, коли це вони будуть майже всередині июля, липня. А ці будуть, ну хто знає, може і раніше, але скоро дня через два ми уберемо агроволокно, бо вони вже вище, вже воно, бачите, згибаються верхушечки вище дуг. Так що треба, ось які ми гарненькі в мене, ось висять помідорчики. Дай Бог, є зав'язь, так що в'яжуться. Зараз дополиваю, чоловік погнав ласуню далі, а там воно трошки, звісно, перших моїх помідорчиків пару кустиків приморозило. Ось один приморожений і воно другий. Ну, посадю рядишком ще. Так що така діляночка в мене помідорів, бабусі 42 кущі. Я думаю, що хватить. Бо дочка на мене завжди кричить: "Мама, вічно насадиш, потім стогнеш, не знаєш, куди помідори дівати". Ну, це така я.
Аби побільше нашурувати. Ось, а цей щось лопнув помідорчик. А що ж таке? Чи вітром його? Щось з ним случилося. Ага, ну нічого, що ти зробиш. В'яжуться, хай в'яжуться. Так що такі помідорчики в мене. Хто працює, той щось і має. Так що, ладно, поливаю далі. Світа в нас немає. 6 годин як виключили, то не знаю, чи 8 включать. Ага, вже місяць воно на небі. <laughs> Так що працюємо далі. Так, <laughs> ну ось і я показувала вам свої помідорчики, капустку, все, що я насадила сьогодні ввечері. Зараз я дополіваю помідори, капусту. От. Всім бажаю мирної ночі, мирного вечора, трошечки хоч спокойствия в душі. Всім всього найкращого. До завтра, до побачення. Пока-пока. До завтра.